Милі друзі, це скажу вам. Це не я говорю, а говорить Господь через мої уста, що сказав Амос, пророк, що слово, буд... що слово Боже будуть шукати від моря до моря і його не знайдуть. О, що ні багатство, ні мільйони, ні мільярди, ні трильйони, ні вілди, нічого людей не спасе, ні машини, ні особняки не спасуть людей. Усе все, що на землі є, воно все згорить дотла, все згорить. Але Слово Боже, яке найцінніше скарби миру, яке найцінніше за все, всього світу, все Слово Боже, милі друзі. Якщо, милі друзі, я буду зневажена цим миром, мене проженуть, я втрачу все. Але найцінніше, милі друзі, я буду мати це Слово Боже, це Ісуса, це молитву, це небо. Я буду мати найцінніше, що мені дасть Ісус, це небесні блага. Небесні блага вічні, які від мене не відберуться. Я буду мати на небі вічне життя, вічний спокій, вічне блаженство. Я буду радуватися блаженствувати, веселитися на небі по віки віков. Я буду ходити по золотих улицях, я буду їсти неявні плоди, я буду співати у хорі небесному, я буду пити воду живую. Саме найцінніше, саме найдорожче це Слово Боже, що через цю книгу святу мене Бог проведе у той чертог небесний, у той край божественний, де спокій, де мир, де щастя. Нічого є, нічого немає найціннішого в цьому мирі, лише Слово, Боже святий закон, це Господнє Слово, жива істина, яке дорожче зі всі скарби миру, яке дорожче понад усе. Милі друзі, я дякую Богу, що він мене спас і мил, помилував, і назвав мене навіки своєю нетлінною жоною, і що я буду поруч ним, з його святим народом, царствувати на віки віков на небесах. Слава йому, що я маю святе Слово Його, Його небо і молитву. Хвала йому і поклоніння за цю проповідь. Амінь.